Вітаю, ви дивитесь «Зірковий коктейль». Наші гості сьогодні – учасники відомого українського рок-гурту. Своєю піснею «Я не забуду першу ніч» вони завоювали серця мільйонів українців. Тож сьогодні разом з нами гурт «Антитіла». Вітаю вас!
Привіт.
Привіт.
А, власне, це Денис Швець, це Тарас Тополя. Згадала вже трохи про ваші перші кроки, про те, як починалася, власне, гурт, стежка, власне, гурту «Антитіла». І пісня «Не забуду першу ніч» була виконана у проєкті «Шанс».
Так.
Після цього проєкту тридцять тисяч разів вона була скачана з вашого офіційного сайту. Чи розраховували ви на такий тріумф?
Ну, об'єктивно розраховували на те, що шанс — це буде сходинка для гурту. Власне, так це і сталося. Після цієї програми величезна кількість людей прочу-, почула про команду, отримала можливість ознайомитися з нашою творчістю. Власне, на той час це була пісня «Я не забуду першу ніч». З нашого сайту одразу, е, цю пісню скачала величезна кількість людей. На той момент, це був дві тисячі сьомий рік, всі розуміють, е, скажімо, розгалудження інтернету і взагалі інтеграція інтернету в суспільство. Тоді це було не так масово, інтернет був у, в мегаполісах, у... і цифра в тридцять тисяч на даний момент це фактично цифра в триста, а можливо навіть і в півмільйона скачувань. Тому на той час для нас це був дійсно успіх. І ми це відчули одразу, тому що гуртом почали цікавитися. Після того ми отримали декілька запрошень на всеукраїнські тури. В один навіть відправилися. Ну, він виявився не зовсім всеукраїнським, але там десь десяток міст ми від'їздили. Тому це однозначно був, е, гарний шанс, і ми його використали.
Я не забуду першу ніч, ніби так тонко і на двох. Я не забуду першу ніч, небо брало нас обох.
У дві тисячі восьмому році я читала учасників, ну, склад учасників змінився. Тоді, власне, і приєднався Денис, так?
Ні, я приєднався.
Ні? Чи раніше?
Ні, пізніше.
Ні, я пізніше, я десь близько, ну, трошки більше року граю.
А пізніше?
Насправді, в дві тисячі восьмому році сформувались ті антитіла, які всі звикли знати, бачити, чути. Ми випустили перший дебютний альбом, ми відзняли перший відеокліп серйозний, ми вийшли на велику сцену, от, власне, в дві тисячі восьмому році. Я на той час закінчив університет, ми одразу підписали контракт, зібралися тим складом, який ми зараз є, окрім Дениса, Денис долучився трошки пізніше. І фактично відлік, е, Реального гурту «Антитіла», того, який всі звикли знати, бачити, слухати на концертах і в телевізорах, ми починаємо з дві тисячі восьмого року.
дві тисячі восьмий рік.
Так.
Тому цього року ми і святкували п'ятиріччя минулого вже.
Так, да, минулого, дві тисячі тринадцятого, святкували п'ятиріччя. В чотирнадцятому будемо святкувати шестиріччя, я капіт-, капітан очевидності.
<laughs> Так, ну от, Денис, мені цікаво, от що ви можете сказати про атмосферу вашого гурту?
Дружня, весела така атмосфера, враховуючи, що деякі учасники гурту колись приймали участь в ка ве ен, ну, зокрема Тарас і Сергій Клавішник, тому всілякі жарти не припиняються там з самого ранку, коли прокинулись, очі продерли, друг друга побачили. От, тому дуже весело, там, всі ці подорожі, там, гастролі. Дуже така дружня команда.
Тобто сприймається, коли хтось над кимсь жартує?
Ми постійно один над одним жартуємо. От знаєте, якщо людина здатна до а. самоіронії над собою, в першу чергу, і та людина, яка вміє сміятися над собою і дозволяє це робити тим людям, яких вона вважає там друзями, це людина вже як мінімум е, може вважатися мудрою.
Так, а критика є? От мені, до речі, цікаво, Тарас, коли ви пишете пісні свої, приходите в колектив, це потім обговорюється якось?
Обговорюються тексти досить часто, в тому числі моєю мамою, яка є філолог, е, в тому числі там учасниками команди «Антитіла», обговорюються якісь музичні е, елементи аранжування. Ну,
Ну, можете сперечатися якось на фоні творчості вашої?
да, ми постійно б'ємо один одного, калічимо. Якщо щось не подобається, ми е, однозначно е, вирішуємо все кров'ю.
Тому інакше не можна. Метод кнута і пряника, пряник исключает, лишиться <laughs> кнут.
Да.
Так ефективніше, да?
Так. Да, ну насправді це жарт, все вирішуємо колективно, полюбовно.
Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо.
Зараз у вас графік досить щільний, оскільки ви вирушили у міжнародний тур а, на презентацію свого третього альбому. А до яких країн ви завітаєте із новою концертною програмою?
Поки що е, обмежуємося рамками України, я думаю, всі розуміють чому, тому що відносно тих ситуацій, тої, тої ситуації, яка склалася між Російською Федерацією і Україною, виступати в стані агресора ніхто не збирається і не має морального права на це. Зараз ідуть перемовини щодо фестивалів у Європі.
Угу.
От, можливо, так, так.
То, можливо, буде така змога туди поїхати.
Так, але це не в рамках туру, це вже, ну, да, окремий виступ.
Окремо.
Окремо, так.
Чи можна сказати про те, що от ваша нова пісня «Над полюсами», вона ілюструє події сьогодення?
Вона закликає до єдності, це однозначно. Вона була написана задовго до цих подій, і ніхто не міг навіть здогадатися, що вона буде актуальна настільки. Тому що ми декларуємо нею, в принципі, свою позицію головну, що незалежно від того, які є між нами розбіжності, а вони об'єктивно завжди є. Навіть, знаєте, брати-близнюки, вони все, все одно різні, так? Тому в кожного свій характер, якийсь світогляд, в кожного свої вподобання, світ, колір шкіри, мова, е, предмети обожнювання, ненависті, все, все, все різне, так? Але над цими різностями ми повинні бути разом. Дуже і розуміти, і усвідомлювати, що в принципі ми це один організм у всесвіті. Як дуже гарно ілюструє це, в принципі, на нашому організмі. От е, люди схожі щось, е, от, стосунки між людьми зараз схожі е, чимось на кшталт того, якби, наприклад, зараз печінка почала диктувати е, якби, спра- правила поведінки чи правила життя, наприклад, серцю. І казати, що ти не повинна скорочуватись, ти повинна, скажімо, фільтрувати кров, а серце не може цього зрозуміти, бо у нього зовсім інша функція. Або, наприклад, ніс почав би кричати, що вухо, чому ти не дихаєш, так? А вухо не може дихати по своїй природі. Так само ми всі різні по своїй природі, ми всі маємо якісь свої е, особливості, і ми не повинні диктувати один одному, що робити. Ми повинні вчитися співіснувати разом, як в одному організмі клітини. Хтось відмирає, появляються нові, кожен виконує свою функцію. Але якщо представити, що одна якась частина забирає на себе ініціативу, вона стає раковою. Так? Якщо вона починає тільки брати від, від організму і нічого не віддавати. Організм приречений на, на смерть. Власне, так само і суспільство. Коли ми чим швидше ми зуміємо дійти такої гармонії, я не кажу це там в рамках одного, двох років, це можливо навіть сотні, тисячі років нам прийдеться до, до цього йти. Але чим швидше ми це зробимо і зрозуміємо, що ми, в принципі, це одне ціле, весь всесвіт, який повинен жити в гармонії над усіма розбіжностями, над усіма різностями, що ми одна душа, тим швидше ми будемо щасливі.
Повернемося знову ж таки до вашого нового альбому, зокрема до кліпу. Я читала, що він був знятий буквально за три дні. Чим були зумовлені такі екстремальні зйомки? Кліп «Над полюсами».
Тим, тим, що ідея була така. Ну, а взагалі, е, що для нас стало вже такою традицією, що якщо у нас є якась е, цікава ідея, і ідея, яку ми вважаємо за е, потрібне висвітлити в наших відеороботах, то ми йдемо на багато поступок в комфорті, в якихось інших речах для того, аби реалізувати. І, власне, цього разу це був мороз мінус двадцять шість. Це був вітер, це була крига, це водосховище там біля Києва одне.
Ми так потрапили, що це був найхолодніший день цієї зими. Був шалений вітер. Е, Умови були просто неймовірні. Там, аби е, на той острів, де ця церква в кліпі е, розвалена, зруйнована, е, аби туди просто дотарабанити взагалі весь реквізит, е, камери, ген- дизельні генератори і багато-багато інших речей, які потрібні для зйомок, це були неймовірні зусилля. Тобто ми, е, щоб ви розуміли, ми вдягали е, куртки зверху на куртки. І ще закривалися бушлатами.
Аби було тепліше, да?
Да, тому що був, ну, неймовірний мороз. Але головне була ідея передати візуально оцю пустелю. Холодну пустелю, крізь яку йде людина з чорним, е, з, з чорною ношею. Що там всередині, кожен, в принципі, може розуміти своє, але факт залишається фактом, що він цю чорну ношу спалює і звільнюється від того всього. Повертається в сім'ю, його зустрічають діти, якби там є своя своєрідна метафора. Е, ціленаправленно робили так, аби кожен, хто дивиться відеокліп, мав змогу, скажімо, до-, додати свою глибину туди.
Це не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам, там над полюсами в небесах, ми сім мільярдів, це одна душа.
Вже традиційним завершенням нашої програми є своєрідна асоціативна гра, а, де вам варто уявити, що існує коктейль під назвою «Антитіла». І от які інгредієнти мають до нього війти?
Я думаю, що це має бути однозначно фреш, так?
Такий освіжаючий.
Освіжаючий фреш. Денис у нас вегетаріанець, фреші вегетаріанці люблять. І, в принципі, фреш це дуже корисно. Тобто антитіла позиціонують себе як якісна музика. Це має бути фреш з гарних продуктів, зі свіжих продуктів, так, без нітратів.
Свіжих таких. Так.
<laughs>
Які в першу чергу освіжають не тільки тіло, але й трошки розум звільняють, освіжають від, від цих зайвих думок
Так.
Так.
непотребу.
Це перший інгредієнт.
Е, от. А я думаю так, що це має бути фреш, але інгредієнти, е, вони можуть бути різні. Від того, що, тільки тому, що спектр композицій гурту «Антитіла», вони, починаючи від веселих, розважальних, танцювальних, закінчуючи до рокових, соціальних, з якимось е, гострим посилом. Та? Тому сказати, що в цей фреш там входить те чи те, неможливо. Хай кожна людина собі змішує те, що вона хоче змішати. Будь-яка комбінація відображається в наших піснях однозначно.
Але мені здається, більша частина в цьому коктейлі – це саме любов.
Так.
Без неї, я думаю, ніяк.
Клубни, клубніка, суниця, полуниця.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був відомий український рок-гурт «Антитіла». Вам дякуємо, що були з нами, і на все добре.